У часи радянського тоталітарного режиму українців карали за слово, за думку, за бажання бути собою. Їх позбавляли свободи, ізолювали від світу, намагалися зламати морально і фізично. Але навіть за ґратами вони залишалися вільними у своїх переконаннях. І сьогодні, дванадцятого січня, ми згадуємо українських політв'язнів, людей, для яких любов до батьківщини стала випробуванням, а вірність правді – вироком. Українські політв'язні були різними – митці й науковці, священники й військові, вчителі та звичайні робітники. Їх об'єднувало головне – незламність духу. В умовах тиску, таборів і нелюдських випробувань вони берегли мову, культуру і історичну пам'ять. Саме там, у холодних камерах і табірних бараках, народжувалася ідея незалежної України, тиха, але вперта, яку неможливо було знищити. Сьогодні ця історія не втратила актуальності, адже те, що не вдалося стерти тоталітарному режиму, сучасна Росія намагається знищити силою зброї. Російсько-українська війна – це не лише боротьба за території, це війна проти самої ідентичності українців, проти нашої мови, культури, пам'яті та права бути вільними у власному домі. Як і в ті часи, українців знову переслідують за проукраїнську позицію. Знову є політичні в'язні на тимчасово окупованих територіях, у російських тюрмах, у підвалах і таборах. Знову лунають спроби переписати історію, стерти культурні коди, змусити мовчати. Але, як і раніше, ці спроби приречені. Адже українці, борючись на фронті, щодня доводять: свободу можна відібрати фізично, але неможливо знищити духовно. І День українського політв'язня – це день гідності і правди. День, коли ми згадуємо тих, хто вистояв тоді, і думаємо про тих, хто бореться сьогодні. Бо допоки українці пам'ятають і чинять опір, Україна була і буде вільною. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.